У цьому відео хочу поговорити про школу ютуберів. Кому моя подача заходить, ласкаво прошу, а кому це слухати не хочеться, ваш вибір. До речі, якого біса ти досі не підписаний? Швидше біжи. Справа в тому, що через свою ютуберську діяльність мені досить часто доводиться мати справу зі школоблогерами з нижнього інтернету. Як це відбувається? Наприклад, є якийсь хайповий інфопривід, про який я, як завжди, нічого не знаю. Але мені так чи інакше треба зробити про це ролик, аби зібрати гарні перегляди. І оскільки я вже не в тому віці, щоб слідкувати за новинами з Тіктока і бути в курсі скандалів із тамтешніми легендами вашого дитинства, усю необхідну інформацію мені або розписують підписники у пропозиціях, або я сам знаходжу на YouTube і починаю вивчати всю інформацію, яка існує на цей момент. І часом мені доводиться дивитися відео, в тому числі й школоблогерів, які, наприклад, раніше за якихось великих контентмейкерів випустили матеріал про це. Хоча й тут теж не зрозуміло, зараз будь-який дешевий смартфон уміє знімати відео в 4К. Ось у мене Samsung, і я вам скажу, камера в нього нічогенька. Також я можу ще зрозуміти погану якість звуку, не у всіх удома є хоча б дешевий USB-мікрофон. Але чого я ніколи не розумів, так це якого біса самі слайд-шоу з картинок, текст і фоновий геймплей у такій поганій якості, ледве не 240p. Типу, come on. У чому проблема в тому ж Vegas або DaVinci виставити роздільну здатність 1080p і завантажувати картинки з Гугла, також у високій роздільній здатності? Ну потім мені в Телеграмі довелося поспілкуватися з одним із таких школоблогерів. Розкривати жодних особистостей чи показувати саму переписку я, зрозуміло, не буду. Я, звісно, дурний, але не настільки. І знаєте, що виявилося, що більшість сучасних підлітків монтує відео в CapCut. Коли я про це дізнався, то був в шоці. Так ось у них чому всі відео такої поганої якості? Причому абсолютно однаковий стиль монтажу видно у більшості школоблогерів. Давайте одразу, я нічого не маю проти CapCut. Це чудова програма, там багато різних фішок для того, щоб монтувати якісь простенькі вертикальні ролики для TikTok або YouTube Shorts. Але я просто не уявляю, до якої міри у людини має розвинутися садомазохізм, щоб ролики монтувати на смартфоні. Щоб ви розуміли, ось так виглядає моє робоче середовище. Тут у мене відкрито DaVinci, тут браузери і файловий менеджер, щоб швидко перекидати в програму якісь картинки чи відео. Come on, мені навіть на 16-дюймовому MacBook монтувати незручно, бо екран замалий. Ну, як узагалі, в принципі, можливо монтувати серйозні довгі відео на телефоні, я навіть намагатися уявляти боюсь. Ні, я не сперечаюся, це можливо. У того ж Дамі, наприклад, виходить робити більш-менш дивовижний монтаж, але на комп'ютері це би робилося в 20 разів швидше і зручніше. Я спитав у того чувака, на біса ти взагалі монтуєш ролики на телефоні? Це незручно, маленький екран, погана якість рендеру, обмежений функціонал.
І при цьому з діалогу я дізнався, що в цього чувака є свій ноутбук. І знаєте, що він мені на це відповів? Слухай, так я пробував DaVinci і Vegas на комп'ютері скачати. У мене комп слабкий, там рендериться дуже довго і розбиратися треба. А в CapCut купа прикольних шаблонів і ефектів, і сама програма простіша. І ви не повірите, як мене від цієї тупості бомбануло, що я вирішив цілий ролик про це зробити. Так, я розумію, що я поспілкувався лише з одним чуваком, але ж із такою логікою живе більшість школоблогерів. Тобто сучасним підліткам із тіктокерським кліповим мисленням лінь навіть просто подумати, кілька простих дій зробити, щоб життя собі не ускладнювати. Коли у мене не було жодних підписок на ресурси зі стоковим відео, я завантажив мультик Мікі Мауса з YouTube у хорошій якості, заблюрив його, взяв три будь-які фотографії, додав до однієї з них ефект трансформації, зменшив тінь на свій розсуд, потім наклав ефект тремтіння камери, покрутив налаштування, подивився, яке налаштування за що відповідає, і зробив так, як мені подобається, щоб тремтіння було плавним і зображення сильно не трясло в різні боки. Далі, використовуючи Ctrl плюс I, скопіював усі ці налаштування з однієї картинки, виділив усі інші, натиснув Alt-V, і все, усі ті ж самі налаштування перенеслися на всі картинки. Якщо не лінь, можеш пошукати в інтернеті якісь більш складні переходи, як, наприклад, у мене. Якщо лінь, то в DaVinci є купа різних вбудованих переходів. Вибирай, які хочеш, тільки підбери так, щоб вони не виглядали колгоспно, покопайся в налаштуваннях цих переходів. І все, 4-5 простих дій, трохи терпіння, і у тебе вже більш-менш придатне відео. Потрібен тобі якийсь геймплей на фон. Будь ласка, на Ютубі є канали, які майже в 4К і 120 FPS викладають безкоштовний геймплей без авторських прав. Розберися ти вже, як завантажити відео з Ютубу у хорошій якості, як далі його конвертувати з WebMovie у MP4. І ще на всякий випадок, те, що я тут розповідав, не означає, що ти маєш бігти і все повторювати за мною. Ти маєш сісти, розібратися, подивитися, що тобі подобається, який стиль монтажу ти для себе хочеш. Переглянь відеоуроки на Ютубі, пошукай якісь стокові відео. Є, наприклад, сайт Envato. Там є просто тисячі стокових відео, ефектів, переходів, звідки я, власне, і беру більшість матеріалів для монтажу. Та навіть тут, якщо хоч трохи подумати, є піратські схожі сайти. Якщо що, я, звісно, ні в якому разі не закликаю ними користуватися, бо правила Ютубу це забороняють. Причому, знаєте, тут теж є винятки, наприклад, ютубер Дамі, у нього там дійсно патова ситуація, у нього є тільки мамин ноутбук, і той слабенький, через що він не може проводити багато часу за ним, тому змушений монтувати на телефоні. Але коли я від більшості підлітків чую відмазки про слабкий комп'ютер, я просто сміюся. Я не знаю зараз жодного школяра, у якого вдома взагалі немає комп'ютера.
По-друге, наскільки слабкий ваш комп'ютер, йому років 5-7. Може, у вас вдома стоїть комп'ютер з Pentium 2000-х років. Але ні, зараз немає таких комп'ютерів, які не потягнуть примітивний монтаж у DaVinci. Ладно, якби ви щось дуже складне робили вручну або в After Effects, отакі от слайд-шоу створювали. Хоча цей шаблон доволі простий у плані ресурсів комп'ютера, але монтаж звичайного слайд-шоу з картинок і геймплею на фоні, щоб це було в більш-менш пристойній якості, потягне будь-який комп'ютер. Так, десь буде глючити, десь буде вилітати програма, десь вона буде рендерити 10 годин. Але вибачте, ми всі з чогось починали. Знаєте, на чому я монтував, коли починав свій канал? На відрі з двоядерним процесором і вбудованою відеокартою, яка була в самій материнці. Просто не я його купував, бо у 2017 році в мене зламався більш-менш нормальний комп'ютер, і доводилося отак виживати. І навіть там я до таких хитрощів вдавався. Я рендерив відео частинами, ставив на ніч, щоб рендерилося по 6 годин, коли ще монтував у тому сраному Premiere, бо тоді навіть толкових туторіалів з DaVinci не було. Та й загалом програма була не така популярна. І нічого, навіть фішки якісь вигадував, наприклад, зі свіченням тексту чи малюванням олівцем в After Effects. Пам'ятаєте, раніше така фішка була популярною? І в підсумку криво-косо, але відео виходили більш-менш. Ну ні, навіщо, в принципі, думати, у чомусь розбиратися? Як кажуть, нехай кінь думає. Легше на телефон собі якусь програму з колгоспними ефектами встановити і у ній монтувати, ніж всього лише один єдиний день у вихідний витратити, сісти за комп'ютер, встановити програму, подивитися по ній туторіали, щось спробувати самому там зробити. Ну ніж, там думати треба, букви читати, усидливість потрібна. А ми, покоління Тіктока, більше ніж на 10 секунд в інформацію не сприймаємо. Ми з моїм другом, який теж захоплювався зйомкою відео, вигадували стільки різних приколів. Так, я розумію, що те, що ви зараз бачите на екрані, це формат 2015 року. Але навіть тоді у нас уже було якесь розуміння, що потрібно робити для того, щоб відео було дивитися цікаво. Пам'ятаю, я сидів, гуглив основи, як має виглядати анімація рота тощо, вже не пам'ятаю точно. Потім ще було відео, де я свиню з Майнкрафту присобачив до своєї кімнати. А це було ще не той час, коли альтернативної реальності ти міг досягти, просто навівши камеру з Тіктоком. Тоді навіть Pokemon Go вважався проривною штукою. Ні, ми відзняли кімнату на камеру, відтворили її в After Effects, потім у Cinema 4D. Зі жахливо лагучим компом притрикали туди свиню з Майнкрафту, а потім чекали всю ніч, поки все це відрендериться. Наприклад, цей ефект тексту, який з'являється за тобою. Якщо зараз це можна зробити у DaVinci двома натисканнями клавіш, то тоді потрібно було в After Effects стрекати маскою своє обличчя вручну. І нам ось із друзями дійсно було цікаво все це вивчати, дивитися, тому що очі горіли, хотілося якось удосконалюватися. А зараз ви навіть програму на комп'ютер скачати не можете. Там занадто все складно виглядає, і вам просто лінь. Причому, коли ми у всьому цьому розбиралися, нам було по 15 років.
Тут пацану 16, а йому в простісінькій програмі лінь розібратися. Причому знаєте, що мене більше за все бісить у сучасному поколінні? Усі ці правила анонімності в інтернеті. Ви знаєте, як когось там роздягти чи заскамити, це ви знаєте. А елементарно скачати просту програму, посидіти, подивитися туторіали, самому щось поклацати, спробувати, а це для вас непосильне завдання. Зараз у вас є все, телефон у кожного в кишені, який може записувати відео майже в 4К. І це взагалі не проблема. Замовити кільцеву лампу, купити якісь дешеві RGB світильники для антуражу, трохи прибратися в своїй кімнаті, і далі вже кольорову корекцію на комп'ютері, зробити картинку більш-менш приємною для перегляду. Є бюджетні мікрофони на кшталт Fifine, які на AliExpress коштують дешево і не сильно поступаються своїм дорогим аналогам за якістю. Тут знову ж таки пара туторіалів по Adobe Audition, і у тебе вже нормальний звук. Принаймні для YouTube, адже більшість школярів звук нормально видати не вміють. Так, є сайт Envato з купою стокових шаблонів і пресетів. Просто завантажуй, 5 хвилин розбирайся і роби ось такі ж слайд-шоу. Причому ще більше я посміявся, коли цей чувак мені пише: "Ну, там типу рендериться довго, а мені чекати лінь". Я думаю, капець, у тебе, напевно, там черга з рекламодавців на 2 роки вперед розписана, що ти, бідний, працюєш як бджілка, не покладаючи рук, а у тебе всього 100 підписників. Ти, навпаки, зараз маєш працювати на якість. Знову ж таки, тут не потрібно сильно фанатіти, щоб монтаж одного ролика у тебе займав не більше дня. А якщо ти один тиждень витратиш на те, щоб посидіти, розібратися, навчишся монтувати, у тебе це й займатиме стільки часу. Але знову ж таки, у твоїх відео має бути приємна якість, щоб нові глядачі, які переходять на твій канал, хотіли на нього підписатися і дивитися інші твої ролики, тому що красива динамічна картинка так чи інакше відіграє свою роль. Я прекрасно розумію, що у когось слабкий комп'ютер, у когось немає грошей навіть на бюджетний мікрофон. Ви ж у всякі донатні помийки на мобілках значно більше зливаєте. Усе впирається в небажання розібратися у простих речах, доступних кожному. Хто мене буде звинувачувати у цьому відео в токсичності, мовляв, чого ти докопався до початківців, будь ласка, це ваше право. Але я вважаю, що цей ролик навпаки додасть мотивації багатьом новачкам. На цьому у мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео.